И все, что было сделано в восемьдесят шестом году, было абсолютно неэффективно, нецелесообразно или вредно.
двадцать шестого апреля в час двадцать пять минут в помещении четвертого энергоблока Чернобыльской АЭС при подготовке его к плановому ремонту произошел взрыв. Обрушился шатер перекрытия реакторного и кровля машинного залов. От полученных ожогов девять человек госпитализированы. Обстановка на АЭС в городе Припяти и прилегающих населенных пунктах нами контролируется. Це перше повідомлення про аварію. Наступні теж починатимуться зі слова «секретно». Право на ознайомлення з матеріалами розслідування спеціальної урядової комісії отримують лише члени вищого керівного органу ес ер ес ер, Політбюро це ка ка пе ер ес. З учасників першого етапу ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС візьмуть підписку про нерозголошення. Розслідуванням обставин аварії на ЧАЕС в різні роки займалися фахівці семи комісій, у тому числі і міжнародних. Вичерпної відповіді на просте запитання, чому це сталося, не дала жодна з них. Сьогодні достеменно відомо, Чорнобильський реактор не міг не вибухнути. За конструкцією, це була атомна бомба, яку проєктувальники спробували переробити на нагрівач води. Але цей нагрівач був небезпечніший за зброю, бо не мав запобіжника. Величезну потужність уранової вежі утримували в своїх руках кілька людей. Рано чи пізно вони мусили схибити. Спорудження вибухонебезпечних реакторів було першим кроком до катастрофи. Другим стало планове випробування систем контролю і безпеки на найбільшій і найсучаснішій АЕС Радянського Союзу – Чорнобильській. Випробування систем безпеки реактора очолив заступник головного інженера станції Анатолій Степанович Дятлов. Анатолій Дятлов – заступник головного інженера Чорнобильської атомної електростанції. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році з відзнакою закінчив Московський інженерно-фізичний інститут за спеціальністю автоматика та електроніка. Підлеглі характеризували Дятлова як вольову, вимогливу і амбіційну людину. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році був засуджений до десяти років позбавлення волі. Дятлов завжди ходив на станцію пішки. Під час п'ятикілометрової прогулянки обмірковував програму дій. Того вечора підстав для роздумів мав більше, ніж звичайно. Випробування планували провести напередодні, але для цього треба було знизити потужність реактора. Робити це заборонив диспетчер «Київенерго». Довелося перенести експеримент на ніч. Більше часу для маневру не було. Блок зупинявся на ремонт.
Випробування повинні були здійснити начальник п'ятої зміни четвертого енергоблоку Олександр Акімов та старший інженер управління реактором Леонід Топтунов. Окрім них, на блочному щиті управління тієї ночі перебували інженери управління турбінами та блоком, персонал з попередньої зміни, турбіністи, стажери. Але саме Дятлов, Топтунов і Акімов згодом будуть визнані головними винуватцями катастрофи. Олександр Акімов, начальник зміни номер п'ять четвертого енергоблоку ЧАЕС. Звільнений від відповідальності у зв'язку зі смертю від гострої променевої хвороби одинадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Місце за пультом інженера управління реактором зайняв Леонід Топтунов. Леонід Топтунов, старший інженер управління реактором, скорочено СІУР, за освітою фізик-ядерник. На момент аварії йому виповнилося двадцять п'ять років. Від кримінальної відповідальності звільнений у зв'язку зі смертю від гострої променевої хвороби чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Топтунов похований на Мітінському кладовищі в Москві. Після аварії його разом з іншими ліквідаторами доправили до єдиного на весь ес ер ес ер відділення радіаційної медицини. Тієї ночі директор і головний інженер АЕС відпочивали, поклавшись на керівника випробувань. Анатолій Дятлов одноосібно приймав дуже серйозні рішення. У випадку успішного завершення випробувань станція отримала б орден Леніна за перевиконання плану із забезпечення країни електроенергією. Директор йшов на підвищення до Міністерства середнього машинобудування, а Дятлов обійняв би посаду головного інженера об'єкта ЧАЕС два. Зрив випробувань перекреслював усі плани. З цієї ситуації був лише один вихід – виконання програми. Спочатку інженери повинні були знизити потужність реактора до семисот мегаватт. На більших чи менших обертах керувати процесами в активній зоні було складніше. Згодом, відключивши енергію, оператори змогли б підрахувати, скільки часу генератори за інерцією вироблятимуть струм для подачі води в систему охолодження. Таким чином персонал у реальних умовах перевіряв, чи здатен реактор сам себе захистити від вибуху в момент раптового знеструмлення. Оператори працювали в стресових умовах. Вони почувалися як льотчики, що спрямували свій літак в землю і чекають, доки автопілот виведе машину з піке. Працювати на низьких обертах небезпечно. Для фізика-ядерника це як табличка множення. Начальник зміни блоку Олександр Акімов знав, що реактор у режимі потужності двісті мегаватт, образно кажучи, починає плавитися через надлишок пари. Але керівник випробувань Анатолій Дятлов не вивчав особливостей роботи реактора. Він закінчував виш у середині п'ятдесятих, а тоді ядерну фізику в інститутах ще не викладали. Зниження потужності було першою серйозною помилкою, зробленою тієї ночі.
Анатолий Степанович, в программе записана мощность семьсот мегаватт. Ниже опасно, не потянем.
Забудь это слово, Саша. Ты начальник смены. Вот и действуй как эн эс бэ.
А Топтунов как должен действовать?
А он что, не СИО, что ли?
Да он на должности четыре месяца всего, а тут такие испытания на двухстах мегаваттах всего. Это же самый подлый режим, Анатолий Степанович. Блок встанет.
Саша, да блок все равно идет на остановку. Он и станет, но пойдет испытанным на выбег. Все.
Да сделаем мы вам выбег, но почему вам дались эти двести?
Да оставь эти истерики жене. Выполняй, все.
Через рік і два місяці після аварії в Чорнобилі розпочався суд над працівниками ЧАЕС. На лаві підсудних опинилися колишній директор Чорнобильської АЕС Віктор Брюханов, колишній головний інженер станції Микола Фомін, колишній заступник головного інженера Анатолій Дятлов, а також три працівники станції – Коваленко, Лаушкін та Рогожкін. Дятлов єдиний з усіх обрав агресивну тактику захисту. Він категорично заперечував геть усе. За зниження потужності відповідав старший інженер управління реактором Леонід Топтунов. Цей процес зазвичай здійснювався автоматично, але тієї ночі регулятор відмовив. Топтунов, перемикаючи режим вручну, не втримав потужність.
Насколько сильно упала мощность, вопрос открытый до сих пор. Одни приборы показали ноль, другие показали тридцать мегаватт. Формально, юридически, если было ноль, операторы уже не могли поднимать, восстанавливать работу реактора.
Бездари уронили реактор. Какое значение? Ноль.
За інструкцією, після падіння потужності до нуля реактор треба було зупиняти, бо активна ураново-графітна зона насичувалася випарами радіоактивних газів, тобто отруювалася. Але зупинка означала зрив випробувань. Дятлов опинився між двох вогнів. Припинити випробування він не міг, продовжувати не мав права. Він мав лічені секунди, щоб прийняти рішення. І заступник головного інженера обрав найгірший варіант.
Так. Топтунов, хватит спать, давай, поднимай мощность.
Анатолий Степанович, мы отравились.
Я сам вижу, что вы сделали. Потом поговорим. Давай, поднимай.
Акімов і Топтунов навряд чи виконали б усне розпорядження Дятлова. Тоді відповідальність за подальші дії лягала б саме на них.
Анатолий Степанович, давайте письменное распоряжение или поднимайте сами.
Інша справа – письмовий наказ. Його треба було зафіксувати в оперативному журналі начальника зміни блоку. Зазвичай всі дії персоналу реєструвалися спочатку в чорновику, а до чистовика вносилися наприкінці зміни. Отож нічого дивного, що сам журнал записів не містив. А от із чорновиком трапилася дивна історія. Хтось видер із нього дві останні сторінки. У матеріалах кримінальної справи номер дев'ятнадцять сімдесят три є важливий документ. Передсмертна записка начальника зміни четвертого енергоблоку Олександра Акімова на ім'я заступника головного інженера ЧАЕС з питань ядерної безпеки Миколи Карпана. У ній Акімов стверджує, тієї ночі всі операції на пульті він здійснював, виконуючи розпорядження керівника випробувань.
Он действительно действовал по правилам. Он действительно не совершил ни одного нарушения, которое бы можно было поставить ему в вину.
Якщо вірити передсмертній записці Акімова, до аварії призвели нерозсудливі дії людини, наділеної особливими повноваженнями. Спочатку керівник випробувань змусив Акімова та Топтунова знизити потужність до двохсот мегаватт. А коли Топтунов не втримав цей показник, Дятлов наказав підіймати потужність. Цей факт він теж заперечував на суді. Підвищення потужності отруєного реактора – помилка, яка зробила аварію неминучою.
Когда мощность реактора упала до нуля, процессы отравления продуктами деления ксеноном и йодом пошли особенно интенсивно. Управлять им просто было невозможно. Вот, конечно же, он был обречен.
За офіційною версією урядової слідчої комісії, саме Дятлов змусив Акімова і Топтунова продовжувати роботу. І вони, кваліфіковані фахівці-атомники, скорилися. Згодом Акімова і особливо Топтунова назвуть прямими винуватцями катастрофи. Хоча єдина їхня провина – нестача досвіду, не роботи, досвіду психологічного протистояння, вміння твердо сказати «ні». Дятлов прийняв хибне рішення, а Топтунов за його наказом довів реактор до стану повної некерованості. Так коротко можна сформулювати висновок урядової комісії щодо причин катастрофи. Ця офіційна версія викликає чимало сумнівів у колишніх колег молодого оператора. На відміну від Дятлова, Леонід Топтунов був фаховим ядерником. Він розумів, що після отруєння активної зони керувати реактором неможливо.
То, что Топтунов отказался выполнять работу по подъему мощности, это точно.
Ми не оприлюднюємо прізвище людини, яка після відмови Топтунова, можливо, зайняла його місце за пультом управління. Запізнілі викриття нічого не змінять. Важливо інше, Леонід Топтунов заслуговує на виправдання, нехай і посмертне.
Парадоксальность-то в чем была бы? Э, остался бы Леня живой бы Топтунов, его б судили.
Они говорили, что, мол, он молодой специалист, он э, вот допустил ошибку, ведь он же выполнял то, что ему свыше говорили. Ведь он не сам выдумывал, да начинал э, это.
Леонід Топтунов не встиг нічого сказати на своє виправдання. Вночі, намагаючись врятувати вже неіснуючий реактор, він отримав смертельну дозу опромінення і через три тижні помер у відділенні радіаційної медицини шостої клінічної лікарні Москви. Променева хвороба підступна. Перші ознаки – нудота, так звана ядерна засмага, слабкість. Згодом стан людини поліпшується. Після нетривалої ремісії хвороба набирає ураганного перебігу. Леонід Топтунов на два дні пережив начальника своєї зміни Олександра Акімова.
Все забыли уже, вы понимаете, все забыто уже. Никто уже не вспоминает, что они спасали. Они ведь, если бы не они, так я не знаю, Украины бы не было, да не только Украины, всех бы не было.
Науковий керівник радянських атомних проєктів академік Олександров казав, що його улюблене дітище, реактор великої потужності канальний, скорочено ер ве пе ка тисяча, безпечний настільки, що можна ставити його під ліжко або навіть на Красну площу. Нині ця фраза сприймається як цинічний жарт. Але до Чорнобиля тисячі випускників інженерних вишів з незламною вірою в надійність ер ве пе ка сідали за пульти управління.
Чернобыльская АЭС и других реакторов такого типа получили в свое распоряжение реактор без тормозов.
На радянських АЕС аварійні ситуації траплялися щороку, але інформація про ядерні інциденти засекречувалася. Конструктори реакторів і чиновники Мінсередмашу намагалися приховати власні прорахунки. Ніхто не попереджав операторів, що реактор втрачає керованість і йде на саморозгін саме на низьких обертах.
Реактор взорвался тогда, когда оператор нажал кнопку А З пять, то есть он нажал аварийный тормоз, стоп-кран, но вместо стоп-крана произошел взрыв.
Потужність реактора можна було регулювати за допомогою єдиного засобу – стрижнів уповільнювачів, виготовлених із борної сталі. Усього їх було двісті одинадцять. Бор заспокоював ділянку активної зони, у якій зростала реактивність. А для плавного зниження реактивності до борної основи проєктувальники доточили графітові насадки. Графіт на мить стимулював реакцію, а потім в зону входили борні уповільнювачі.
Когда стержни опускаются в реактор, вначале идет увеличение мощности, и только затем уже э, начинается э, спад мощности. Реактор глохнет.
За регламентом для стабільної роботи в активній зоні постійно мали бути щонайменше п'ятнадцять стрижнів, але цим нормативом оператори нехтували.
В действительности оказалось, что будет нетрудно управлять, а реактор становится взрывоопасным.
Підняти потужність реактора з нуля можна було в єдиний спосіб – витягнувши з активної зони стрижні запобіжники. Оператор, який, ймовірно, замінив Топтунова за пультом, зробив це, і Дятлов наказав починати випробування. Після нервового початку зміни учасники випробувань заспокоїлися. Старший оператор управління реактором Леонід Топтунов повернувся на своє робоче місце. Реактор вийшов на задану потужність. Дятлов поспішав. Він не знав, що запасу стрижнів в активній зоні недостатньо. Реактор палав зсередини. Він вже припинив існування як керована система. О першій годині двадцять три хвилини ночі Анатолій Дятлов наказав починати головний етап випробувань – імітацію аварії. Генератор, що забезпечував електропостачанням помпи подачі води, знеструмився і пішов на вибіг, тобто працював за інерцією. Інженери зробили необхідні виміри. Всі полегшено зітхнули.
Есть! Записали параметры?
Да, записано.
Хорошо. Саш! Александр Федорович! Разгоняемся!
Давай, глуши реактор.
Акімов та Топтунов, натискаючи кнопку аварійного захисту п'ятого рівня, діяли суворо за регламентом. Усі стрижні слід було вводити в технічні канали одночасно для миттєвого припинення реакції. Ніхто з присутніх на щиті управління не здогадувався, що реактор, розбалансований, позбавлений необхідної для охолодження кількості води, вже був готовий до розгону. І занурені в зону графітові наконечники стрижнів спрацювали як каталізатор. Реактивність зросла, паливні збірки розбухли, а борні уповільнювачі, не дійшовши до аварійної ділянки, застрягли в деформованих каналах. Двома потужними вибухами реактор розірвало зсередини. Це сталося о першій годині двадцять чотири хвилини після опівночі.
Да как такое возможно?
Гидроудар в деаэраторах.
Невозможно. Мы же все правильно делали.
Післяаварійні дії ліквідаторів були правильними і чіткими. Через шість хвилин після вибуху на станції вже працювали пожежники. Бійці двох караулів під командуванням лейтенантів Правика і Кибенка першими піднялися на дах машинної зали АЕС, куди вибухом викинуло шматки розпеченого бетону та паливо з реактора. Навпроти димів зруйнований енергоблок. Відстань по прямій становила п'ятдесят метрів. Пожежники загасили рештки палива і отримали величезні дози опромінення. Це Мітінське кладовище Москви. Тут поховані ліквідатори, шестеро пожежників і двадцять працівників АЕС. Це місце – символ скорботи і... Одразу після Чорнобиля здавалося, що катастрофа стане застереженням для всього світу. Фукусіма дві тисячі одинадцять довела – урок не засвоєний. Тут майже все як у Чорнобилі, а може й гірше. В реактори лилася вода, потім пролунав вибух. Далі руйнація, підвищення фону на узбережжі в мільйон разів, перші жертви у скорботному списку.
Они не приняли во внимание железобетонные факты, которые были накоплены в результате экспериментов и аварий. А вот это уже говорит только о том, что в руководстве этих аварийных штабов и в, в руководстве вот, э, действий по принятию решений в аварийных ситуациях принадлежит людям некомпетентным.
От Чорнобиля минуло чверть століття, а досі не існує єдиного реєстру втрат. За приблизними підрахунками, значні дози опромінення отримали вісім з половиною мільйонів жителів України, Білорусі, Росії. Площа забруднення склала сто п'ятдесят п'ять тисяч квадратних кілометрів. Прямі збитки країн колишнього ес ер ес ер оцінюються в сто вісімнадцять мільярдів доларів США за цінами тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Кількість загиблих від дії радіації за офіційними даними тридцять одна людина, за оцінками незалежних джерел п'ятсот тридцять тисяч осіб.